Доброго дня.
Доброго дня.
Так, це моя сестра Мія, і сьогодні я беру у неї інтерв'ю, як реагувати на якісь випадки з дітьми. І почнемо ми сьогодні з нагального випадку. Як ти думаєш, що робити в ситуації, наприклад, от дитина сидить в телефоні, і мама хоче в неї забрати телефон, бо дитина вже дуже багато сидить. Це правильно?
Так.
Як мамі це зробити так, щоб дитина не плакала, це не було для неї травмою, і в той же час, щоб дитина віддала телефон? Як би ти говорила в такій ситуації? Ну давай так, щоб помогло.
Злазь.
Що помогло би тобі?
Доченька, віддасиш мені, будь ласка, телефон?
Ні, мам, я не хочу, я хочу ще 5 минут, 5 минут, 5 минут. Все, я сижу в своєму телефоні.
Доченька, будь ласка, віддай мені твій телефон.
Ти вважаєш, що такий метод підійшов би. Але ти ж розумієш, що коли я з тобою говорила, тобі такий метод не підійшов. Тобто, який висновок? Це нереально? <laughs> Direct buy чисто. Тільки якщо на неї накричать і набить її.
Бить не особливо потрібно.
Коли на тебе кричать, ти відчуваєш, що в тебе в голові щось стається не так? Ти просто розумієш, ти щось не так зробила.
Я розумію, що я щось не так зробила.
Дякую. Окей, а ще скажи, будь ласка, що відчуває дитина, коли на неї кричать?
Злость. Їй ще смуток чувствується.
Зрозуміла. І останнє питання до нашої розумної Мії. Важливо, щоб батьки водили дитину до церкви.
Так.
Чому?
Щоб вона швидше пізнала Бога і прославляла.
Як це в майбутньому повпливає на її життя?
Що вона буде понімати, коли вона вже виросте.
Якби ти три поради дали батькам, щоб в них були гарні стосунки з дітьми?
Що не сталося погане з ними говорить. Якщо дитина з третього разу не слухає, потрібно вже покричати, бо іначе ніяк. Вау, це так гарно, дитина б хотіла ось це почути, але вона б хотіла правда. Так що треба було сказати: доченька, це мені подобається, не розстраюйся, будь ласка, трішечки треба потренуватись.
Типу бути, так?
Так.
І так, ви сьогодні почули інтерв'ю з Мією. Це чисто Міїна суб'єктивна думка як дитини. Ми раді були поділитися. І ти дуже крута, дуже щира і розумна. Bye-bye!